Художниця представила п'ятдесят робіт надрукованих страв, українських, саме харківських страв. І зробила п'ять інсталяцій. І одна з них – це харківська квадратна піца, представлена чиста харківська ідея з каміння, неїстівних рослин і землі. Виставка називається «Страва для ворога». І сама по собі назва, вона вже про себе говорить. Тобто ми нагодуємо кого завгодно, ми щирі люди, але ми всі знаємо нашого ворога, і ми знаємо, що його не цікавить історія, культура, традиції, його не цікавлять наші люди, його цікавить наша земля. І як казала сама художниця на відкритті, чому би їм не дати того, чого, чого вони хочуть, але на наших умовах господарів.
П'ять інсталяцій – це п'ять страв, які е, від Харкова е, зроблені. Це е, квашена капуста, куліш, квадратна піца харківська, шарлотка та компот. Тобто, так, це ті п'ять страв, які е, були зроблені на основі спілкування з місцевою жителькою, харків'янкою, і е, вони є відповіддю е, Харкова на російську агресію. Мене більше цікавлять міста, так що якось, може, більше постраждали, тому що там люди активніше реагують навіть на цей проєкт.